Вітаю вас, друзі! Відтак, саміт міністрів фінансів та голів центральних банків Великої Двадцятки найімовірніше залишиться без спільного повідомлення про хід і наслідки цих самих переговорів. А все через розбіжності щодо російського вторгнення в Україну. Так, абсолютна більшість учасників саміту зайняли позицію України. А міністр фінансів США Дженет Єлен відкрито назвала тих представників РФ, які були присутні на зустрічі, співучасниками воєнних злочинів. Я закликаю російських офіційних осіб тут, на G20, зрозуміти, що їхнє продовження роботи на Кремль робить їх співучасниками злочинів Путіна, сказала Єлен. Також вона закликала своїх іноземних колег до збільшення фінансової підтримки України, щоб допомогти їй боротися проти повномасштабного російського вторгнення. Також, за її словами, для Міжнародного валютного фонду важливо швидко рухатися до повністю профінансованої кредитної програми для України. Важливо також і те, що промова Єлен прозвучала саме в той час, коли в США повним ходом йшла підготовка до виділення додаткових 10 мільярдів доларів для нашої країни. Як вказують у Держдепі, цього тижня завдяки двопартійній підтримці Конгресу Сполучені Штати почали виділяти 9,9 мільярда доларів додаткової бюджетної підтримки урядові України. Як відомо, це є грантовим фінансуванням, що виплачується через механізм Світового банку ПІС. При цьому наголошується, що США мають на меті залучити і інших міжнародних донорів, в тому числі Єврокомісію, Японію, Канаду та Велику Британію. Ці кошти мають вирішальне значення для України в той час, як вона захищається від агресії РФ, та надають українському урядові спроможність і далі задовольняти критичні потреби своїх громадян, включно з послугами охорони здоров'я, освіти та служби екстреної допомоги. Підводяться підсумки у повідомленні. Втім, на жаль, не всі настільки дружньо налаштовані до України. Наприклад, Індія наполягає на тому, щоб у підсумковому документі саміту G20 не використовувалось слово «війна». Її представники заявляють, що їх країна бажає дотримуватись нейтральної позиції, і вони не бажають звинувачувати Росію у вторгненні, тим самим буквально плюючи на міжнародне право і відмовляючись бачити очевидне. Викликана ж така позиція Індії активною співпрацею з Росією, яка після втрати своїх позицій на європейському ринку нафти почала у великих об'ємах продавати її цій азіатській країні. Також Індія разом із Китаєм заблокували комюніке із засудженням вторгнення РФ в Україну. Великий резонанс викликав і план Китаю з урегулювання війни в Україні. З приводу цього президент Сполучених Штатів вже висловив свою думку, назвавши цей план абсурдним і несправедливим по відношенню до України.
І ще він відзначив, що Путін є одним із головних лобістів цього плану і одним із тих, хто найбільш гаряче його підтримує. І якщо Путін це підтримує, то як це може бути добре? Я не бачу у цьому плані нічого, що свідчило б про те, що в ньому міститься хоч щось, що було б вигідне комусь іншому, крім Росії, якби цей китайський план був виконаний, заявив Байден. Але давайте все ж таки розглянемо, що пропонується в цьому плані та які його основні положення. Перше і найголовніше – це те, що Україна наче має відмовитись від повернення окупованих Росією територій, а також повністю передати під контроль Росії Донецьку та Луганську область. А я нагадаю, що більш ніж 40% Донецької області нині перебуває під контролем України, і абсолютна більшість населення цих регіонів підтримує саме Україну і не хоче приходу русского міра. Другою ж умовою китайського плану є так звана демілітаризація лівобережжя. Тобто, окрім того, що ми маємо залишити Росії окуповані території і віддати повністю Донецьку та Луганську область, ми маємо позбавити військового захисту все лівобережжя Дніпра. Благо не тільки ми розуміємо всю абсурдність цієї ідеї. Ну а я, в свою чергу, запропоную свій план, згідно якого Україна повертає всі свої території, які вказані в Конституції, а сама Росія перетворюється на одну велику демілітаризовану зону. Також готовий запропонувати ідею з приводу врегулювання тайванської кризи. Згідно їй, Китайська Народна Республіка має повністю демілітаризувати весь свій схід, відмовитись від своїх територіальних претензій на Тайвань, а сам Тайвань має бути визнаний всім світом як повністю суверенна і незалежна країна. Ну а на цьому наше відео добігає кінця. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!